Пропоную приготувати м'якенький та пухкенький медівник на кефірі. Готується дуже просто і завжди вдається добре. Отже, до яєць додаємо цукор. Цукру можна додавати більше на ваш смак. І збиваємо міксером, щоб маса збільшилася в об'ємі і посвітлішала. Тоді додаємо мед і продовжуємо збивати. Якщо у вас мед твердий, потрібно його трішки розтопити. І краще додавати натуральний мед. Далі додаємо кефір та соду. У цьому рецепті соду гасити не потрібно. І знову все перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно, спеції для пряників, або можна замінити корицею, і також родзинки. Виходить ось таке рідке тісто, його легко перемішувати. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно виходить доволі рідким, ось так повільно стікає з лопатки. Я буду випікати медівник ось такій керамічній формі, застелила її пергаментом і змастила маслом. Всі розміри форми залишу під відео. Викладаю тісто у форму і відправляємо це все випікатися при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою.